Такого в школах України ви ще не бачили. Новий навчальний рік для учнів і вчителів загальноосвітньої школи №3 імені Віктора Нижниченка розпочався із новим кабінетом. Саме в цій школі міста Горішні Плавні відкрили нове освітнє середовище і назва йому – кабінет штучного інтелекту. Тут вчителі викладатимуть учням уроки інформатики, застосовуючи новітні технології. Реалізація проєкту стала можливою завдяки ініціативі міського голови Дмитра Бикова і залученості у розвиток Горішньоплавнівської громади компанії «Ferrexpo».
Я хочу вас познайомити з нашою помічницею. Це Алекса. Вона відповідає за автоматизацію процесу такого, як включення світла, підняття наших жалюзей, запуск всіх комп'ютерів. І так, зараз для того, щоб запустити кабінет, вам треба звернутися до неї англійською мовою.
Alexa, hello.
І того, що вона
Welcome to Artificial Intelligence Center.
Спільним коштом міського бюджету і благодійного фонду Полтавського гірничозбагачувального комбінату вкотре втілено в життя мрії, певно, що багатьох дітей та їхніх батьків – здобувати знання у школах майбутнього. Керування кабінетом штучного інтелекту здійснюється через віртуального помічника Алексу. Вона прослуховує голосові команди і через розумну колонку реагує на них своїми повідомленнями, коли завдання виконується. А ідеальне об'ємне звукове оформлення у приміщенні забезпечує стельова акустика і влаштовані знизу підсилювачі звуку. Проєктування кабінету штучного інтелекту здійснювалося, зокрема, за допомогою штучного інтелекту. На одній з стін зображення віртуальної помічниці Алекси, яке вона сама і згенерувала. Міський голова Дмитро Биков розповів, як народилася ідея створити в школі Горішніх Плавнів кабінет штучного інтелекту.
Цифрова трансформація суспільства, економіки неминуче спонукає нас до розширення меж традиційної освіти. Завдяки необмеженим можливостям штучного інтелекту створюється новий образ людини, для якої освітній процес буде безперервним, а траєкторії навчання все більше індивідуальні. І всі ці можливості нам надає саме безпосереднє живе спілкування із різними платформами штучного інтелекту. Їх зараз вже більше, мабуть, 100 цих платформ, і вони вже такі більш спеціалізовані. Тому, створюючи цей клас, Ми намагаємось відповідати на сучасні виклики відповідно до динамічних змін в 21 сторіччі. І я сподіваюся, що саме освітні можливості, вони також будуть не обмежені, тому що ми можемо вивчати на цій платформі будь-які науки, будь-які предмети, і дійсно було б бажання мріяти, розвиватись.
В кабінеті штучного інтелекту все автоматизовано: світло, вентиляція, кондиціювання і навіть захисні ролети ззовні керуються штучним інтелектом. Зокрема, автоматизованість цих процесів означає, до прикладу, можливість штучного інтелекту підлаштовувати яскравість освітлення в кабінеті й температуру кондиціонеру в залежності від погодних умов за вікном і температури повітря в приміщенні. Окрім автоматизації, всім цим можна керувати голосом і традиційно за допомогою пульта дистанційного керування і вимикачами.
Мені потрібно зробити промпт короткий на англійській мові, і щоб там генерувалася картинка про Марс, колонію на Марсі. Зараз оце звук він оброблює.
Добрий день. Ось приклад промпту на англійській мові для обговорення колонії на Марсі. What are the biggest challenges humanity might face when establishing a colony on Mars?
Якщо у більшості на слуху останні кілька років поспіль було поняття «розумний дім», то тут, певно, доречно застосувати термін «розумний клас» або «розумний комп'ютерний кабінет» чи «розумний клас інформатики». Система розумного комп'ютерного класу надає вчителям і учням третьої школи Горішніх Плавнів можливість створювати різні сценарії, групувати прилади, вмикаючи-вимикаючи кілька пристроїв лише одним дотиком на планшеті, встановлювати таймери, відстежувати стан пристроїв у режимі реального часу. Ще однією особливістю новітнього класу загальноосвітньої школи №3 Горішніх Плавнів є сучасне обладнання. Учнівські парти із вже не такими звичними для всіх комп'ютерами, які зазвичай оснащені монітором, процесором, провідними клавіатурою та мишкою. У кабінеті штучного інтелекту учні працюватимуть за моноблоками на базі процесорів Intel. Це універсальне поєднання стаціонарного комп'ютера і монітора, так звані пристрої «все в одному». До них під'єднані бездротові клавіатури й мишки. Компактний комп'ютер не займає багато місця на столі, і тут помістилися навіть сучасні бездротові зарядки для телефонів стандарту QI. Це зарядки, що використовуються багатьма виробниками телефонів, зокрема Apple та Android. В основі лежить принцип магнітної індукції, тобто для живлення мобільних пристроїв використовується електромагнітне поле. Завдання, які виконують учні, вчитель може переглянути через свій комп'ютер, адже все виводиться на монітор вчителя, який водночас може продемонструвати виконання учнями завдання на 85-дюймовій інтерактивній панелі.
А вона не як звичайні дошки, які у нас знаходяться в старих школах, кабінетах.
Це дошка зі своєю операційною системою, тобто вона може працювати як автономно, так і під'єднуватися до будь-якого комп'ютера, щоб транслювати сюди, показувати. І також само ми можемо взаємодіяти з штучним інтелектом, можемо в нього через цю дошку задавати питання, дивитися на ці всі результати, генерувати картинки і так далі. Є в нас програмне забезпечення для того, щоб транслювати зображення з комп'ютера вчителя дітям і навпаки, щоб була взаємодія.
Інакше кажучи, панель є інтерактивним моноблоком із вбудованим комп'ютером, який оснащено технологією тачскріну та голосовим вводом. Тобто інтерактивний дисплей панелі має високу чутливість до дотиків, що дозволяє користувачам легко взаємодіяти з контентом. Його управління мало чим відрізняється від роботи зі смартфоном чи планшетом, що робить його інтуїтивно зрозумілим та зручним у використанні. Відкриття, закриття, перегортання сторінок, розміщення об'єктів, а також інші дії здійснюються легко як пальцями рук, так і з використанням стилуса. Це надає додаткової гнучкості та ефективності у роботі з навчальним матеріалом. Головною системою штучного інтелекту в оновленому кабінеті інформатики загальноосвітньої школи №3 імені Віктора Нижниченка використовується нейромережа від компанії OpenAI, модель GPT, яка забезпечує швидку обробку даних і здатна генерувати зображення, фрагменти коду програм та музику. Окрім цього, кабінет штучного інтелекту має високошвидкісну локальну, тобто приватну мережу. На робочому столі вчителя разом із таким же моноблоком, як і в учнів, встановлений сервер з потужним процесором та графічним адаптером, на якому розгорнуто дві локальні нейромережі – Flux One та Llama 3. Для чого вони потрібні, простими словами пояснює вчитель.
На даний момент ми на цей комп'ютер встановили два штучних інтелекти. Один, який є заміною GPT, а другий, який генерує нам дуже якісні картинки і відео. Що це означає? Що якщо ми від'єднаємося від інтернету, у нас не буде інтернету, він все одно буде повністю працювати автономно і буде виконувати без обмежень ті запроси, які ми хочемо.
Тобто завдяки налаштованій підтримці локальних мереж, система розумного кабінету інформатики може працювати без хмарного сервера за відсутності інтернету і доступу до GPT-4.
Як бачите, наше технічне оснащення такого, мабуть, та скоріш за все, в Україні такого кабінету немає, такого технічного оснащення, починаючи від розумності цього кабінета, закінчуючи інтернет-обладнанням, обладнанням для учнів, обладнанням для штучного інтелекту. Тобто це все зараз найостанніше, що взагалі існує.
Я сиділа, мене нахлинули прямо емоції такі. Я згадую минулий рік, коли я прийшла сюди працювати, і на початку вересня Дмитро Геннадійович, який завітав в школу, говорить: а чи користуєтесь ви, чули взагалі про чат GPT, Інна Віталіївна? А чи хотіли би ви впроваджувати такий курс у себе в школі?
А чи готові і чи є у вас такі вчителі, які могли б цю ідею запустити? І ви знаєте, я навіть тоді ще і гадки не мала, що рівно через рік ми будемо відкривати справжню академію штучного інтелекту тут у нас у місті Горішні Плавні. І це не просто кабінет, який наповнений технологічними рішеннями, це справжня платформа, фундамент для продукування зовсім інакших рішень, для реалізації дійсно мрій, задумів, де ви, діти, тут будете творцями майбутнього, творцями змін. Штучний інтелект давно вже змінює світ і від медицини, транспорту і до освіти, проте зміни основні за людиною, діти, бо саме людський розум і людське серце наповнює нашу освіту змістом, сенсом і мріями. Мене досить тішиться зараз серце і радіє, що є люди, ось тут ці люди, які вірять в майбутнє, які вірять в Україну і вірять в вас, в тих дітей, які тут лишилися і навчаються в стінах нашої школи в місті Горішні Плавні, ті, які потім, які здобудуть тут освіту, які здобудуть тут досвід, знання, будуть відбудовувати, будувати, розвивати нашу Україну після перемоги обов'язково. І я щиро дякую, Дмитро Геннадійович, вам, всім партнерам, меценатам, благодійникам, всім, які створюють такий непростий, тяжкий час для України, українців, не просто умови, щоб вистояти, вижити, а щоб розвиватися, нести ці інновації. Мене переповнюють сьогодні емоції, я справді не можу докупи зібрати тих слів, але оця фантастика сьогодні це реальність.
Нагадаємо, що реалізовано проєкт спільним коштом бюджету Горішньоплавнівської громади й благодійного фонду Полтавського ГЗК.
Ті діти, які сьогодні були в цьому класі і навчаються в цій школі, і взагалі діти-школярі – це нове покоління, яке має нове мислення, яке мислить віртуальною реальністю. Це покоління, яке постійно знаходиться в пошуку. І отже, штучний інтелект для цього покоління – це саме той вибір, той пошук, до якого вони прийшли, завдяки якому вони будуть вирішувати всі цікаві завдання. Я колись навчалася в цій школі, я її закінчила, але в мене не було такого класу, шкода. То я дуже радію за тих дітей, які будуть навчатися в цьому класі, які будуть отримувати знання із задоволенням, і зацікавленістю. Цей класний модернізований кабінет буде надихати дітей отримувати свої знання. А наше завдання, завдання дорослих – створити, щоб навчання було цікавим, і в подальшому ефективним, бо їм будувати майбутнє, в якому майбутньому ми ще плануємо жити.
Гасло загальноосвітньої школи №3 імені Віктора Нижниченка «Разом творимо майбутнє». І воно вже тут – майбутнє в Горішніх Плавнях. Про роботу вчителів і учнів в кабінеті штучного інтелекту, використання окулярів віртуальної і доповненої реальності на уроках, застосування штучного інтелекту в робототехніці та інше дізнаєтеся з наступного сюжету.